Доброго вечора, шановні колекціонери. <clears throat> Десь трохи менше за скільки там, за 9 годин розпочнеться спецпогашення чергової марки військової тематики, присвяченої песу Патрону. Собаки, яка допомагає МЧСникам, службі ДСНС України розміновувати міни, там, бомби, всяке таке. Значить, що там у нас? Що у нас показує філателістичний бюлетень? Так, філателістичний бюлетень нам показує, що буде ось такі ось два конверта спецпогашення з патроном. Блок складається з 8 марок. На конвертах першого дня отак вони будуть зображені. Одна частина марок і друга, ну, одна четвірка і друга четвірка. Такі будуть як вони, конверти першого дня. Формату C6. Ціна конверту. Зараз ми глянемо. Це не дуже видно. Ціна конверту, значить, сам конверт 10 гривень, ціна комплекту двох КПД зі спецпогашенням 318 гривень. Отакий от конверт за 10 гривень буде НХК C5 формату. Ось такий звичайний конверт. Така ось листівка. І такий штамп першого дня. Пес Патрон. Київ, ну там обласні центри будуть з індексами. 30.08.2022. Хоча офіційне погашення буде 1 вересня. Щось з патроном які-то заминки вийшли в Укрпошті. Так. Що однакові картинки, так? Потім довідкова інформація. На листі зображений пес-конверт, ой, пес-конверт, пес-патрон <clears throat> в таких, якби, як вони там, мультяшних серіях, там, я не знаю. Патрон допомагає фермерам, патрон із рятувальникам, патрон розблоковує морські шляхи, патрон справжній козак, патрон рятує дітей, Віщий сон патрона, патрон із нагородою, пес Патрон. Так, автор малюнку до марок КПД та НХК Олександр Нікітюк. Фото М. Ільєва та з архіву ДСНС України. Номінал кожної марки є номінал F 23 гривні, що відповідає відправленню рекомендованого листа до 50 грам в межах України. І 8 гривень – це благодійний внесок. Це у нас такі марки, я не знаю, там випускалися. Не пам'ятаю, щоб такі марки у нас випускалися з додатковим номіналом, призначеним для відрахування на соціальні благодійні цілі. Як анонсував директор Укрпошти, це будуть кошти збиратися на автомобіль для розмінування. Формат кожної марки 30 на 30 мм, формат блоку 124 на 126 мм, кількість марок в маркованому конверті 8 штук, тираж маркованого аркуша 1 мільйон примірників, такий, як був у першої марки російський військовий корабль. В другому випуску було вже 5 мільйонів. Ну, там було 5 мільйонів самих марок, і там мільйон, а тут кожної марки виходить по мільйону. Тобто таких марок 8 мільйонів штук, по мільйону кожної. Так, надруковано на поліграфкомбінаті Україна. Так, що там? Все. З філателістичного бюлетня. Так, тепер розглянемо зблизька новинки філателії України. Значить, ось така листівка з фотографією песика, який допомагає службі ДСНС України. Красивий такий песик. Зворотня сторона звичайна для всіх листівок Укрпошти. Так, щось фокус втрачається. Так, потім беремо звичайний конверт. Тираж у нього 2 мільйони примірників взагалі. Ось такий ось конверт з трактором, з ракетою, на яку пес Патрончик справляє свою нужду. І на фоні розбита техніка ворога. Так, автор Олександр Никитюк, пес Патрон допомагає фермерам. Сюжет із коміксу марки. Так, і тепер розглянемо сам блок.
Беру вже в рукавичках, то там деякі кажуть, що не можна марки брати руками. Там. Я як ще молодий в цій справі. Значить, марки виконані без перфорації, без клею, я так розумію, на звороті. Тобто вони як наліпки. Здираєш слой і наліплюєш марку на конверт. Ось такий ось симпатичний блок. Можна розглянути їх зблизька. Так, де наш фокус? Оп. Так, фокус слабенький. О, є фокус. Так, значить, перша марочка. Пес Патрон допомагає фермерам. Потім вправо пішли. Патрон з рятівником. Третя марка в першому рядку. Патрон розблоковує морські шляхи вудкою. Так, далі. Знизу справа наліво. Що у нас тут? Віщий сон патрона. Про отримання державної нагороди. Так, потім з матрьошками, що у нас тут? Патрон рятує дітей. Так, це у нас хто? Патрон справжній козак, зображений як козак Байда з бандурою. Так, тут у нас патрони з нагородою. І тут просто пес Патрон. Така гарненька марка. Обережно міни зображення. Замовлення 22-3409 28.07.2022 року. Надрукували. Поліграф комбінат Україна. Так, і кольори краски, які використовувались для друку цієї марочки. Цього блоку марок. Тож, дорогі друзі, відправляємо дітей до школи на 1 вересня. В кого є школа, кого до комп'ютерів та планшетів до 1 вересня, до Дня знань, а потім в онлайн-магазини, в кіоски Укрпошти і купуємо ці гарні марочки і тим самим збираємо кошти на автомобіль для розмінування. На цьому блоці у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 на 8, 64 гривні. Тобто з кожного блоку 64 гривни йдуть на придбання автомобілю для розмінування. А коли ви захочете відправити рекомендованого листа, то буде рахуватися тільки номінал F, який відповідає 23 гривням.
Так що так, друзі, щасливого колекціонування і до нових зустрічей в ефірі. Бажаю вдалого полювання завтра. Тобто сьогодні вже, через 8 годин.